В рамках підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання розглядаємо тему тригонометричні вирази. Працюємо із посібником «Математика. Поглиблений та базовий рівень» за під редакцією Анатолія Капіносова. Завдання сім один. Спростити даний вираз. Синус четвертого степені альфа плюс синус квадрат альфа косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Як бачимо, тут є синус квадрат, тут синус четвертого степеня. Винесемо синус квадрат за дужки із перших двох доданків. Одержимо синус квадрат альфа. В дужках синус четвертого на синус квадрат поділить, одержимо синус квадрат альфа. Далі синус квадрат косинус квадрат поділити на синус квадрат, одержимо косинус квадрат альфа. І відняти синус квадрат альфа. Нагадаємо, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа рівний одиниці. Тобто в дужках це в нас одиниця. Одержимо синус квадрат альфа помножить на одиницю, це буде синус квадрат альфа, та мінус синус квадрат альфа. Дорівнює нулю. Правильна відповідь Д. Завдання сім два. Тангенс квадрат бета плюс котангенс квадрат бета плюс два та мінус одиниця на косинус квадрат бета. В зв'язку з тим, що в нас є така, таке співвідношення одиниця плюс тангенс квадрат – це одиниця на косинус квадрат, одиниця плюс котангенс – це одиниця на синус квадрат, двійку розпишемо як дві одинички і запишемо їх до кожного із тригонометричних функцій. Одиниця плюс тангенс квадрат бета плюс одиниця плюс котангенс квадрат бета та мінус одиниця на косинус квадрат бета дорівнює. Тобто двійку ми розписали ось таким чином, як один плюс один. Одержуємо одиниця плюс тангенс квадрат бета, ще раз, це одиниця на косинус квадрат. Одиниця плюс котангенс квадрат бета – це одиниця на синус квадрат.
та мінус одиниця на косинус квадрат бета переписуємо. Як бачимо, у нас є два протилежні вирази, які в сумі дають нуль, і залишається, тобто взаємно знищується, і залишається у нас тільки одиниця поділена на синус квадрат бета. Одиниця поділена на синус квадрат бета. Правильна відповідь В. Завдання сім три. Спростити вираз. Котангенс мінус альфа помножити на тангенс мінус альфа, відняти синус квадрат мінус альфа дорівнює. Нагадаємо парність і непарність функцій. Котангенс у нас Котангенс у нас функція непарна, тобто котангенс мінус альфа це буде мінус котангенс альфа. Тангенс у нас функція непарна, тобто тангенс мінус альфа дорівнює мінус тангенс альфа. Синус функція непарна, тобто синус мінус альфа це мінус синус альфа, але в квадраті, однак буде плюс мінус на мінус, тобто буде синус квадрат альфа. Нагадаємо, що тангенс помножить на котангенс це є одиниця. Мінус на мінус дадуть нам плюс одиниця, мінус синус квадрат альфа. Якщо від одиниці відняти синус квадрат альфа, ми одержимо косинус квадрат альфа. Таким чином, оце в нас косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа, правильна відповідь Б. Так, продовжуємо далі. Завдання сім чотири. <clears throat> Обчислити тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа, якщо тангенс альфа плюс котангенс альфа – це два. Тобто в нас дано тангенс альфа плюс котангенс альфа дорівнює два. А треба знайти тангенс квадрат плюс котангенс квадрат. Піднесемо ліву і праву частини до квадрата. Одержимо тангенс квадрат альфа плюс два тангенс альфа на котангенс альфа, подвоєний добуток одного виразу на другий, плюс квадрат другого виразу.
дорівнює два в квадраті чотири. Нагадаємо, що тангенс альфа помножений на котангенс альфа – це одиниця. Тобто цей вираз у нас одиниця, два помножити на один дорівнює два. Тобто одержимо тангенс квадрат альфа плюс два плюс котангенс квадрат альфа дорівнює чотири. Перенесемо двійку через знак дорівнює і одержимо те, що від нас вимагалось. Тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа дорівнює чотири мінус два. Та що це я альфа не пишу? <laughs> Тангенс квадрат альфа плюс котангенс квадрат альфа дорівнює два. І так, <clears throat> дано тангенс плюс котангенс два. Ми знайшли, обчисли тангенс квадрат плюс котангенс квадрат. Правильна відповідь два. Відповідь А. Завдання сім п'ять. Дано вираз синус альфа мінус косинус альфа поділено на синус альфа плюс косинус альфа. Треба знайти значення цього виразу, якщо тангенс альфа дорівнює три. Тангенс альфа дорівнює три. Якщо у нас дано тангенс, то перейдемо до тангенса. Тобто поділимо почленно і чисельник, і знаменник на косинус, бо синус на косинус то є тангенс. Дорівнює, дорівнює. І так синус ділимо на синус, бо синус ділимо на косинус. І косинус ділимо на косинус. Ось ми чисельник почленно поділили на косинус. Тепер знаменник почленно ділимо на косинус. І косинус теж на косинус. Одержали синус альфа на косинус альфа – це тангенс альфа, мінус косинус на косинус – одиничка. Синус поділено на косинус – це тангенс альфа. Косинус поділити на косинус – одиничка. Дорівнює. Тепер замість тангенс альфа підставимо три. Одержимо три мінус один на три плюс один. три мінус один, три плюс один. три відняти один – два. три додати один – чотири. дві четвертих – це нуль цілих п'ять десятих, або, як у відповіді, одна друга. Одна друга, правильна відповідь В. Завдання сім шість.
Знайти значення виразу три синус квадрат альфа від квадрат альфа відняти сім косинус квадрат альфа. Обчисли значення виразу, якщо в нас відомо, що косинус альфа дорівнює мінус один, нуль цілих одна десята. Синус квадрат замінимо через косинус, тому що синус квадрат плюс косинус квадрат – це є одиниця, а синус квадрат – це одиниця, перенесемо з протилежним знаком, мінус косинус квадрат. Так і замінимо. Раз у нас косинус є, то позбудемось синуса. три. Замість синус квадрат пишемо одиниця мінус косинус квадрат альфа. Переписуємо далі вираз і розкриваємо дужки. три на один – три, три на косинус три косинус квадрат альфа і сім косинус квадрат альфа. Дорівнює три. Мінус три та мінус сім мінус десять косинус квадрат альфа. Дорівнює. Підставимо замість косинус альфа мінус нуль цілих одну десяту. три відняти десять помножити косинус альфа мінус нуль цілих одна десята, а косинус квадрат це буде плюс нуль цілих одна сота. Мінус на мінус плюс, одна десята на одну десяту, одна сота. Одержимо три мінус нуль цілих одна десята дорівнює дві цілих дев'ять десятих. дві цілих дев'ять десятих правильна відповідь Б. Завдання сім сім. Знайти значення виразу. Косинус альфа мінус бета плюс пі на два плюс два синус альфа плюс пі на косинус бета мінус пі дорівнює. Запишемо спочатку, у нас тут бета мінус пі, нам треба, щоб було пі мінус бета, тобто винесемо мінус косинус, у нас функція парна, через те однаково, що косинус бета мінус пі, що косинус пі мінус бета. А щоб використати формули зведення, нам потрібно, щоб від пі віднімалося. Альфа мінус бета плюс пі на два плюс два синус пі плюс альфа на косинус пі мінус бета.
Так, дорівнює. І так, формули зведення. Пі на два плюс якийсь кут, це буде в нас другий координатний кут, у другому куті косинус це х від'ємне. І якщо ми додаємо пі на два, змінюємо косинус на синус. Матимемо синус альфа мінус бета. Плюс синус у третьому координатному куті від'ємний, через те буде мінус два. Пі плюс альфа. Пі плюс альфа це у нас третій кут, пі не змінюється, синус так і залишається. Синус альфа. Косинус пі мінус бета. Другий кут, косинус від'ємний, так що знову буде плюс, мінус винесли. І не міняється, тому що пі ми не змінюємо. Як було косинус, так і залишиться косинус бета дорівнює. Нагадаємо, що синус альфа мінус бета – це синус альфа косинус бета мінус синус бета косинус альфа. Так і записуємо мінус, відкриваємо дужку і пишемо синус альфа косинус бета мінус синус бета косинус альфа та плюс два синус альфа на косинус бета. Дорівнює, дорівнює. Розкриваємо дужки. Мінус синус альфа косинус бета плюс синус бета косинус альфа плюс два синус альфа косинус бета. Як бачимо, у нас два синус альфа косинус бета і мінус синус альфа косинус бета дадуть нам плюс синус альфа косинус бета, синус альфа косинус бета і плюс синус бета косинус альфа. Синус альфа косинус бета плюс синус бета косинус альфа. Ось у нас це синус альфа плюс бета. Синус в дужках альфа плюс бета. А у нас з вами альфа плюс бета, альфа нуль сім, нуль один пі, а бета нуль п'ятнадцять пі дорівнює синус нуль один та нуль п'ятнадцять, це виходить нуль двадцять п'ять пі, або це те саме, що синус пі поділено на чотири. Синус пі поділено на чотири – це корінь з двох на два. Корінь з двох на два, правильна відповідь В.